Я просто, просто обожнюю своїх підписників, своїх шанувальників, своїх фанатів. Таких позитивних людей, мабуть, ні в кого нема. Може, я така самовпевнена, але вони мені дарують такі надзвичайні хвилини, вони мені присилають подарунки. У мене половина саду, троянди, це все подарунки. І саме цікаво, що це одна й та сама людина з Кременчуга, пані Галина Король. І сьогодні знову, знову вона мені прислала і саджанці, і кавові зерна. Але я хочу показати дуже цікаву річ. Подивіться, аптечка. Думаю, боже, а де аптечка? Це хорошо. Гарна така коробочка, буду туди ліки складати. Я відкриваю. А аптечка, вона непроста. І це ж люди мають таку фантазію. Це ж треба таке придумати. От я би не додумалася, правда? Хоча в мене з фантазією ніколи не було проблем. Ви тільки подивіться, що тут є. Так. Попустін. Це хреновуха. Так, боже мій, дивіться. Роздуплін. Це лікер персиковий. Боже. Антистрес. Це якийсь бурбон, вишня і карамель. Офігіваю просто. І чого тут тільки нема. І ще й слухайте, яке почуття гумору. Набухлін. <laughs> Тоже якийсь бурбон. Це ж люди роблять наливки. Або якесь розовеньке таке ще. А, теж набухлін, але це кизилівка. Кизилівка, боже, боже. Що тут тільки антивірусний. І це все різні напої. І вони по 40 градусів кожен. <laughs> Я не знаю. Я не впевнена, що я то все подужаю. Хотіло б все попробувати зараз, але навіть по ковточку, і це вже буде перебор. Мало того, ще й закуска є. Тут і перчик є, і грибочки. О, а це алкожеле. Желе та ще й алкогольне. Це просто капець. І є навіть сало, шкварки перетерті з чесником. І кусочок справжнього сала. Оце аптечка. Любу хворобу подолає. Боже, спасибі тобі, Галочко. Так шкода, що я мало п'юща, ну, мабуть, я від принципа свого відступлю, бо я то все маю попробувати. От така аптечка. Дай Боже здоров'я Галочці, що мені прислала. Дай Боже здоров'я тим людям, що таке придумали. Бо придумали дійсно оригінально. І де це таке можна взяти? Я, наприклад, нічого такого ніколи ніде не бачу. Може, я неуважна.
І вам, добрі люди, тільки щоб такі аптечки у вас вдома були. Ні на які другі не погоджуйтесь. Всім здоров'я, миру, достатку. Ваша Наталя Фаліон і мій лісапетний батальйон.